Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і, очевидно, ви так очікуєте, що я зараз почну аналізувати, що там було в Пекіні, поява Путіна, Сі і північно-корейського диктатора на параді, ядерні боєголовки, але це без мене багато людей зроблять. А тут зараз у нас є не те, що важливіша, але дуже резонансна тема, яка крутиться довкола історії з Українським католицьким університетом і постом української відомої сценаристки і режисерки Наталки Ворожбит. Коротка передісторія, дуже коротка, перед цим можете поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Отож, 2 вересня Наталка Ворожбит пише на своїй фейсбук-сторінці великий пост про те, як її дочка Параска мріяла вступити в УКУ цього року, в Український католицький університет, який є католицьким приватним вищим навчальним закладом, але діє за державною програмою і має ліцензовану державну освітню програму і видає дипломи державного зразка. Параска склала всі іспити, Параска пройшла співбесіду, їй пообіцяли гуртожиток, ну бо Львів зараз дуже дороге місто, можливо, навіть місцями дорожче, ніж Київ. І за 12 днів до початку навчального року від УКУ Наталці Ворожбит приходить лист про те, що, мовляв, ви наймайте квартиру, ми не можемо поселити вашу дитину в гуртожитку, як про це казали раніше. Наталка на запитання, чому ви не можете це зробити, ви ж обіцяли, їй кажуть, ну ми не можемо назвати причини, не можемо поселити, шукайте квартиру. Наталка за своїми каналами починає з'ясовувати причину і виявляється, що причина у наступному. Хтось з УКУ промоніторив Facebook, Instagram, точніше, Instagram-сторінку молодої абітурієнтки Параски і десь там знайшов один значок веселкового кольору. Тобто це оцей прапорець, яким прихильники і захисники прав ЛГБТ у всьому світі маркують свою приналежність до ідеї захищати права ЛГБТ. І на підставі цього одного прапорця маленького в Instagram-аккаунті Параски їй відмовили поселятися в гуртожитку. Наталка Ворожбит написала про це великий пост, і почалася велика дискусія в українському сегменті інтернету про те, що відбувається, оскільки УКУ у багатьох викликає асоціацію з прогресивним вузом і з ліберально налаштованим викладацьким складом. Скандал розгорівся до того, що також почали обговорювати оцей нюанс з поста Наталки про те, що коли вона подзвонила напряму в УКУ і спитала, попросила підтвердити, чи правда, що дочку не поселять в оцей гуртожиток через те, що у неї оцей прапорець знайшли десь там в Instagram, їй жінка підтвердила прямим текстом по телефону: так, це правда, і взагалі, мовляв, каже вона, вивішувати цей прапорець – це все одно, що вивішувати прапор Росії.
І тут, як ви розумієте, понеслось. Отож, що стало відомо станом на сьогодні в результаті цього скандалу і в результаті публічного обговорення? Момент перший: виявилося, що гуртожиток УКУ – це не гуртожиток в класичному сенсі цього слова, і це називається колегіум. Мовляв, це окрема програма, і туди треба окремо поступати, і вони мають право відмовити на підставі якихось своїх переконань. І момент другий, який став зрозумілий, що УКУ має серйозну розбіжність в самому середині колективу університету, тому що там діють дві гілки, які протилежні. Є ультраортодоксальні і ультраконсервативні налаштовані викладачі Українського католицького університету, і є ліберальне крило Українського католицького університету, яке на загал, більшість з мого оточення людей і бачить. Тобто оця візія УКУ як винятково ліберального моменту, вона зараз у багатьох людей, в мене, чесно кажучи, в тому числі, в голові трошки поламалася, тому що виявилося, що ці ультраконсерватори, вони там грають першу скрипку, і за поясненнями самих випускників чи нинішніх студентів УКУ, це давнє протистояння ортодоксів з лібералами. І проблема в тому, що як приватний заклад Український католицький університет отримує більшість грошей саме від цих ультраконсервативних кіл, а фінансує його не держава з бюджетом. Тому зараз, ну, не можна сказати, що це поділило суспільство, це би було, звичайно, перебільшенням, але я до чого веду? До того, що станом на сьогодні зрозуміло, що це велика проблема комунікації. Тобто Український католицький університет, при всій моїй повазі до нього, погано прокомунікував, що їхній гуртожиток не дорівнює гуртожитку в класичному університетському сенсі цього слова. Що колегіум, як це у них називається, це не гуртожиток. Це одна проблема. І друга проблема полягає в тому, що це якось не зовсім співвідноситься, ну, навіть з нормальними етичними нормами, коли вам відмовляють і не пояснюють причину. Бо я нагадаю, що проблема була в тому, що на пряме запитання Наталки Ворожбит про причину відмови в поселенні не було спершу сказано чому. Сказали, що ми не назвемо причину. Тобто це дуже по-тихому, заднім числом, хтось поліз, перевіряв сторінки абітурієнтів, щось там знайшов і мовчки викреслив з черги на поселення. Під час співбесіди, під час вступних якихось іспитів і процедур про це взагалі мова не йшла. Це дуже неприємний момент, і він якось не зовсім укладається в поняття ліберальності, цінностей, відкритості і обговорення. Тому що не проблема люди, які мають ультраконсервативні погляди.
Це нормально. Нормально мати різні погляди і нормально їх обговорювати і дискутувати. Тільки не треба тоді це виносити як свою цінність, тому що цінності – це те, що ви прямо декларуєте, і це те, що ви кажете. Це моя цінність, я її буду захищати. Якщо ваша цінність полягає в тому, щоб не декларувати ніяку підтримку ЛГБТ, окей, ви навіть на це маєте право. Але ви тоді це заявляєте відкрито, а не робите тихенько, тому що, очевидно, розумієте, що це якось не зовсім в сучасному суспільстві, аж отакий от варіант приховування оцих цінностей. Звідси іще один момент. Люди, які зараз стали на захист УКУ, а УКУ от дуже не хочеться, щоб зараз почалися нападки на цей університет, то що він справді робить хороші кроки в напрямку класної освіти, вищої освіти в українських реаліях, це дуже цінно. Але оці пояснення захисників УКУ, що, мовляв, слово «католицький» в назві університету означає його ультраконсервативність, це, вибачте, шлях в нікуди. Тому що слово «католицький» не означає ніяких ультраконсервативних напрямків. Я, наприклад, теж католик. І для мене католицизм – це не обов'язково ультраконсервативна якась історія. І якщо просто діяти от за цими нормами, що є догми, які не змінюються, і це такі дуже тверді кам'яні етичні норми, ну то тоді ми можемо повернутися на 2000 років в минуле, коли ще був Христос і коли було рабство, можемо на меншу кількість часу повернутися, років на 700, 800, 600, коли спалювали відьом. Можемо повернутися в часи, коли, наприклад, акторів не ховали на католицьких цвинтарях, тому що вважали їхні заняття негідними справжніх людей. Тобто було багато в історії християнства моментів, коли католицька церква змінювала свої погляди. Навіть сучасна католицька церква на рівні Ватикану веде серйозні дискусії з приводу ставлення до сексуальних спільнот нетрадиційної орієнтації. І це нормально. Тому що якщо ви вже апелюєте до слова «католицький» як символу оцієї ультраконсервативності, то чому ви не апелюєте до слова «університет» як символу дискусії, диспуту, відкритості і багатополярності поглядів? Університет – це місце, де дискутують, де шукають істину, але істину ви можете знайти тільки, якщо ви чуєте протилежну сторону. Про це мова. Тому мені виглядає зараз на те, що все це справа просто поганої комунікації. І другий, вже сьогодні, бо у вівторок, 2 вересня, УКУ вийшло з першим поясненням, і це було дуже формально, дуже водяниста така якась текстура, мовляв, те-се, туди-сюди, нічого не пояснюючи. Сьогодні це вже був, я маю на увазі, сьогодні це 3 вересня, середа, сьогодні вже було чіткіше, Задекларовано необхідність пояснити і обговорити це відкрито, справді визнати проблему, тому що систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. І це дуже хороший напрям руху, мені здається. Єдине, що мене тут, чесно кажучи, трошки напружує оцей момент. Річ у тому, що однією з найвідоміших і такою найрозпіареніших програм в самому УКУ є програма журналістики і також програма медіакомунікацій. І якщо виш береться когось навчати медіакомунікаціям і комунікаціям взагалі, то дивно, що власну комунікацію у цьому випадку станом на зараз, коли я записую це відео, УКУ провалило і намагається її терміново якось підправити. Я сподіваюся, у них це вийде. У нас не так багато хороших університетів, тому хотілося б якось побажати їм з честю і гідністю вийти з цієї комунікаційної ями, але також розуміти, що, очевидно, не можна в одному університеті поєднати і ультраконсерваторів християнських, і лібералів. Тобто тут, очевидно, доведеться все-таки визначатися, в який напрямок рухатися, бо ці речі не перетинаються. Хоча і одні, і другі повинні існувати в суспільстві просто для того, щоб ми мали дуже багато різних думок, бо якраз на перетині цих думок і з'являється оця енергія рухатися вперед, коли думки стикаються, з'являється іскра, яка запалює шлях і освітлює нам цю дорогу далі. Сподіваюся, всім вистачить мудрості нікого не канцелити і рухатися далі, допомагаючи в першу чергу Збройним силам України, бо без них не буде жодного ні УКУ, ні Могилянки, ні університету Шевченка, ні нас з вами. Дякую, що дивитесь, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.